Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Я вас дуже рада бачити тут. Сьогодні у нас таке заключне відео 2024 року. Будемо підсумовувати цей книжковий рік. Розкажу вам, що мені було найбільш цікаво читати цього року, які книжки мене вразили, які книжки мене захопили. Коротше, ось тут вони лежать, мій топ книжок за 24 рік. Я зрозуміла, що влітку, що хочу зняти таке відео, і у мене тут, власне, книжки більш-менш по порядку лежать, як я їх прочитала. Тож буду розповідати вам в хронологічному порядку від того, що я найраніше прочитала цього року, до ось останньої книжки, яка була. Словом, давайте без довгих вступів. Я взагалі намагатимусь це відео зробити якомога більш коротким і лаконічним. Давайте починати. Перша книга, яка у мене тут лежить, і найкращий детектив, який я прочитала цього року, це «Чорні водяні лілії» французького автора Мішеля Бюссі. Це була моя перша книжка, моє перше знайомство з цим автором. Потім я собі ще одну купила, яка мені не так сподобалась, але сьогодні сфокусуємось, звичайно ж, на цій. Чесно вам скажу, я давно не читала настільки цікаво написаних детективів з такою вау-кінцівкою, тому що вже довгий час мене доволі складно здивувати. Я за своє життя прочитала багато детективів, і часто у таких книжках, детективах, трилерах я на середині вже знаю, хто вбивця, хто злочинець, і не так уже цікаво читати, хоча я все одно з задоволенням читаю такі книжки, вони мене дуже розважають і вони мене захоплюють, але так, щоб прям отримати якийсь вау-ефект від такої літератури, такого давно не було. І ось Мішель Бюссі, дякую йому, він зробив те, що давно вже ніхто не міг зробити. Я була просто вражена, коли я читала цю книжку. Взагалі мені подобалось її читати і в процесі, а потім, коли я зрозуміла, до чого це все прийшло і яка тут розв'язка, у мене просто вибухнув мозок. Це дуже круто, я потім всім ходила, радила цю книжку. Не всім, до речі, з моїх знайомих вона зайшла, не всім сподобалась, і не всі змогли її дочитати до кінця навіть. Але для мене це просто був ковток свіжого повітря в світі детективів. Я навіть хотіла зняти про цю книжку окреме відео колись, але чомусь не склалось, не знаю, я відклала це. Напевно, тому що подумала, що вже розкажу про неї ось саме в цьому відео про найкращі книжки за цей рік, тому що я прям зразу знала, що вона в це відео точно потрапить. Спираючись на ці свої старі нотатки, я вам розкажу взагалі коротко про сюжет цієї книжки і чому вона мені сподобалась. Починається ця книга з того, що в маленькому містечку Живерні у Франції знаходять труп відомого, знаменитого, багатого лікаря-офтальмолога. Його вбили і якось там в річці знайшли його труп, і ніхто не може зрозуміти, що сталося, хто винен.
І в це містечко приїжджає поліцейський інспектор розслідувати це вбивство. І також в цій книзі є три основні жіночі персонажки. Це стара бабця, яка живе у млині, молода дівчина Стефані, місцева вчителька, і маленька дівчинка Фанета, яка дуже талановита художниця, у якої є ще там її два найближчих друга, і вона з ними проводить свій час, малює десь там в полях дуже гарні картини і хоче, власне, розвиватися в цьому напрямку. І ось всі ці персонажі якось між собою пов'язані, ми абсолютно не розуміємо як. І нам постійно дають якісь заплутуючі нас факти. Там є якісь такі вкиди, які тебе постійно на неправильний шлях направляють. І от я до самого кінця не могла зрозуміти, що ж там сталося і хто винен в убивстві цього лікаря. Чим мені особливо сподобався цей роман, це тим, що сюжет книги переплітається дуже тісно з мистецтвом, тому що Живерні – це містечко, в якому жив Клод Моне, де він малював свої відомі водяні лілії, власне, тому й назва «Чорні водяні лілії». І ось вся книга, вона тісно переплетена з життям і творчістю Моне та його родини. Там багато про це розповідається насправді, і мені завжди цікаво дізнаватися більше про таких творчих людей відомих, про художників, письменників, про якісь там таємниці їхнього життя або просто якісь цікаві факти. І ось тут прям цього було в міру, цього було доволі багато, але не так, щоб занадто, і воно класно було інтегровано в сюжет, і взагалі весь цей вайб маленького французького містечка, така доволі літня атмосфера, там все дуже гарно, дуже спокійно, дуже розмірено. Мені, як людині, яка живе під час війни, було дуже приємно цю книгу читати, тому що я себе уявляла в цих місцях, і якось так спокійніше ставало. Це певним чином ескапізм, напевно, але дуже мені подобається, як ця книга написана. Мені було постійно її цікаво читати, я її швидко прочитала, вона не дуже велика. І ще в мене в нотатках написано дуже гарні описи. Я не впевнена, описи чого саме, можливо, цього містечка, <laughs> можливо, описи персонажів. І я не знаю, але просто, щоб ви знали, дуже гарні описи в цій книзі. Тепер, якщо мене питають, який детектив я б радила почитати, «Чорні водяні лілії» завжди будуть на першому місці. Я їх всім раджу і вам раджу. Наступна книжка – це, до речі, єдина книжка українського автора, яка є в моєму списку цього року. І я навіть не знаю, чому. Якось, я менше читала українських авторів в цьому році. Я тільки зараз це зрозуміла. Сподіваюсь, в 25-му я це виправлю. Але це «Танець недоумка» Ілларіона Павлюка. Це третя книжка Павлюка, яку я читаю. Я вже читала і я бачу, вас цікавить «Пітьма», і «Білий попіл», і обидві ці книжки мені дуже сподобались. І от «Танець недоумка», він дуже відрізняється від попередніх книжок, які я прочитала, але тим не менше він мені Неймовірно сподобався, незважаючи на те, що це отака величезна книжка, я просто пронеслася крізь неї, я не помітила взагалі, що тут скільки там 600, майже 700 сторінок, тому що це настільки динамічно, тут все настільки швидко, і я буквально не могла від цієї книжки відірватися. Я не скажу, що це щось таке неймовірне, чого ніхто ніколи не писав, і це якийсь прям унікальний твір для української або світової літератури. Але, до речі, в українській літературі я не так часто читаю sci-fi. Хоча, напевно, зі мною можуть посперечатися, що це не неправдивий sci-fi. Я знаю, що люди знаходили якісь прогалини в цьому творі, і не всім він подобається, але, чесно, він мене настільки захопив, і мені так було цікаво читати, що я пробачаю Ілларіону Павлюку і якісь, можливо, неточності, і я не знаю, що там ще до чого докопується з приводу цієї книжки. Були там епізоди, де дуже об'єктивували жінок, я таке не люблю, але я звернула на це увагу, <laughs> але продовжила далі читати, тому що мені було неймовірно цікаво дізнатися, чим закінчиться. Взагалі в цій книзі розповідається про космічного біолога, якого звати Гіль, і якому дуже не щастить в житті. У нього проблеми з пошуком роботи, йому ніяк не вдається її знайти, у нього проблеми в стосунках з дружиною, плюс він хвилюється, що у нього може проявитися спадкова генетична хвороба, на яку хворів його батько. І от він постійно в такій тривожності, в депресії, все у нього погано. І ось одного дня його запрошують взяти участь в експедиції на іншу планету. Власне, куди він вирушає разом зі своєю родиною, і через якийсь час там починають відбуватись дуже дивні речі. І спочатку ні Гіль, ні ми, як читачі, не розуміємо, що відбувається, і поступово розплутуємо весь цей клубок таємниць, і там такі взагалі шокуючі речі виявляються в кінці. Дуже цікава книга, дуже така швидка, дуже швидкий темп, дуже динамічно. Тут хтось написав відгук, Майкл Щур, до речі, що це бойовик, це пригоди, це Гай Річі, Індіана Джонс, все в такому дусі. Я погоджуюсь, бо читати цю книжку було ніби дивитися бойовик, та от все отак, от все несеться, і ти просто не можеш зупинитись, сторінку за сторінкою, главу за главою читаєш. Я прям кайфанула від прочитання цієї книжки. Мене завжди приваблювала тема космосу, космічних експедицій і в книжках, і в кіно. І це, знаєте, такий заворожуючий всесвіт, дуже невідомий тобі, і завжди цікаво читати книги, які відбуваються саме от в такому середовищі.
Це щось дуже загадкове, таємниче, небезпечне і там. Повторюся втретє, напевно, мене ця книга дуже захопила і стала однією з моїх улюблених цього року. Хоча, чесно признаюсь, через те, що я дуже її швидко прочитала, я її дуже швидко забула, тому що потім ще мій знайомий читав цю книгу і хотів зі мною обговорити, і я зрозуміла, що я взагалі не пам'ятаю, чим там все закінчилось, я не пам'ятаю, які там стосунки між героями в результаті були. Коротше, можливо, треба буде колись її перечитати. Дуже добре, що ці 700 сторінок читаються дуже швидко. Я, до речі, багато розказувала про цю книжку в одному з літніх влогів, і я там говорю і про моменти, які мені не дуже сподобались, тому якщо хочете більше дізнатися, то я залишу посилання або тут, або тут. Ніколи не знаю, де саме ця кнопка з'явиться, але ви зрозуміли, отут чи тут. Поїхали далі. Наступна книжка – це мемуари Тари Вестовер «Освічена». Я насправді не часто читаю мемуари, але ця книга змусила мене передивитися своє ставлення до цього жанру і, можливо, задуматись над тим, щоб в майбутньому ще якісь мемуари почитати, тому що от існують такі історії, які мають бути розказані, і «Освічена» – це одна з таких історій, просто неймовірно вражаючих. Це складна історія життя однієї жінки, але читати це було неймовірно цікаво і дуже ціннісно. І це однозначно одна з найкращих книжок, які я читала не просто цього року, а, напевно, і за все моє життя. І я навіть не очікувала, що вона мені настільки сподобається. Про неї дуже багато говорили, вона багатьом подобається, але якось я, коли якась книжка на хайпі, не завжди її хочу читати і не завжди довіряю відгукам інших людей, але отут 100% погоджуюсь з усіма хорошими відгуками на цю книжку. Незважаючи на те, що вона дуже важка морально, <laughs> емоційно, я її теж доволі швидко прочитала, тому що вона... Сподіваюсь, вам не було чутно всіх цих собак. Головна героїня цієї книги, власне, сама авторка, виросла в родині мормонів, десь в американських горах, далеко від суспільства, від якогось звичного нам життя. У неї не було сертифікату про народження, вона не ходила в школу, і її дитинство і юність, вони сповнені жорстокості. У неї дуже жорстокий владний тато, який до того ще й попаяний на релігії. І ось протягом цієї книги ми бачимо її шлях від такого життя до навчання в Гарварді, в Кембриджі, до того, як вона здобуває освіту, як вона переосмислює взагалі своє життя, свої стосунки з батьками. Мені було важко читати цей роман саме через велику кількість жорстокості. Там прям, знаєте, такі дуже яскраві і графічні моменти насилля над дитиною, і не тільки над нею. Постійно травмувались діти в родині, щось таке абсолютно скажене неслось там. І було аж в деяких моментах Некомфортно читати, що аж погано мені ставало, але тим не менше читати було дуже цікаво, і цікаво дивитися на шлях розвитку персонажки і бачити, куди вона в результаті приходить і як трансформується її життя. Це дуже надихаюча книжка, і вона гарно написана, вона прям захоплива. У мене є окремий огляд на неї, тому, щоб тут багато не розказувати, теж залишу посилання десь отут. Якщо вам цікаво, подивіться. Дуже вартісна книжка, дуже її рекомендую всім. Після того, як я її прочитала, я її ще дала татові почитати, і він теж був в захваті, тому я от прям буквально кожному можу порекомендувати, і кожній, і думаю, що ви в цій книзі щось для себе знайдете. Так, залишилось лише дві книжки. Так? Вау. Ні, три, брешу, однієї тут нема. І, власне, давайте зараз про неї поговоримо, про книжку, якої тут нема, про книжку «Привид». Я її читала на своєму Kindle в електронній версії, тому що вона дуже велика. Я хотіла обманути свій мозок, щоб він не бачив, який об'єм йому треба прочитати, і якось швидше читання відбувалось. І, власне, у мене вийшло. Або це тому, що ця книга неймовірно цікава і захоплива. Можливо, обидва варіанти. Це роман Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». Я дуже давно до цієї книги придивлялась, давно її хотіла прочитати, але, напевно, саме тому, що там 600 сторінок тексту, якось я все ніяк не могла налаштуватись і не могла наважитись цю книгу розпочати. Ви, до речі, знаєте, що я читала цю книжку, якщо ви дивилися мій влог з Кіпру, я її майже всю там прочитала за 2 тижні чи за 10 днів, я не пам'ятаю. Вона мені прям дуже легко йшла, дуже було цікаво читати, незважаючи на об'єм. Я пам'ятаю, що я за 2 години в літаку прочитала вже 20% на Kindle, але це дуже багато, я навіть не зрозуміла спочатку, що я так багато прочитала. Вона мене просто з перших сторінок захопила і до кінця не відпускала. Це неймовірна історія, це історія однієї жінки, історія її життя. Все це відбувається в 19 столітті. Головна героїня – це Алма Віттекер, дочка голландських іммігрантів в США. Це науковиця, жінка, яка все життя хотіла кохати, бути коханою, яка все своє життя в результаті присвятила своїй роботі, і це і стало найбільшою її любов'ю, присвятила науці, своїм дослідженням. У мене аж мурашки зараз по тілу, коли я згадую цю книжку. Я навіть не знаю, як її описати, я навіть не знаю, як розказати про сюжет, тому що вона настільки об'ємна, настільки багатогранна, настільки глибока і детальна. Ми настільки зближуємось з головною героїнею протягом всієї книги, що це просто треба прочитати. Я навіть не зможу вам всього переказати. Тут дуже цікаво розповідається і про життя в 19 столітті загалом. Тут дуже багато підв'язано якихось історичних фактів, таких цікавинок. От знаєте, це така книжка, про написання якої потім дуже цікаво читати. Я поцікавилась, чи є якийсь реальний прототип у цієї жінки, у головної героїні.
І, здається, немає. Я десь читала, що Елізабет Гілберт просто подумала, що цікаво було би саме жінку помістити в той період і дати їй отаку силу бути науковицею, бути першою в якихось наукових колах, в наукових дослідженнях, і про те, як взагалі це могло би на той час бути, подивитися, пофантазувати. Ця книжка для мене дуже потужна і дуже мотиваційна, тому що коли я читала про головну героїню, я, по-перше, бачила в деяких моментах себе, мені щось відгукувалось. По-друге, мене дуже надихала її якась така впертість, її наполегливість і її впевненість на шляху до своєї мети. Це класно, це прям така історія, яку не часто побачиш в книжках. Останнім часом, принаймні, я такі книжки не читала. Це теж щось таке особливе, щось унікальне для мене. І те, наскільки багато часу охоплює ця історія, наскільки от ми, правда, протягом всього життя з героїнею, ми бачимо, як змінюється її життя, як вона змінюється. Це дуже класно. У мене неймовірний захват від цієї книжки. Знову ж таки, це, напевно, одна з найкращих книг, які я взагалі читала за життя. Мені дуже ще подобається, як Елізабет Гілберт пише. Я до того читала лише «Їсти, молитись, кохати», і мені ця книга теж подобається. Але ось це щось набагато більш комплексне, набагато більш глибоке, цікаве. І там, як я казала в одному зі своїх влогів, ця книга написана однією дуже талановитою жінкою про іншу талановиту сильну жінку, і таке завжди мені приємно читати. Якщо вас так само, як і мене, лякав розмір цієї книжки, не лякайтесь, просто починайте. Я сподіваюся, що вас ця історія захопить так само, як і мене, і ви не помітите, як прочитаєте її. От тепер залишилось дві останні книжки. Наступним поговоримо про Локвуд і Ко. Це перша книжка з серії. Я коли її починала читати, я приблизно уявляла, що мене чекає. Я чула дуже багато хороших відгуків про цю серію. І, власне, всі мої очікування справдились. Я обожнюю, коли я от думаю, що книжка буде отака, <laughs> і такою вона і виявляється. Ця книга – це просто неймовірне комфортне читання. Це як ніби вкритися теплою ковдрочкою і знаходитись в такій дуже затишній атмосфері. Саме так для мене відчувається ця книжка. Мені дуже сподобались персонажі, мені сподобався сеттінг. Оскільки це перша книжка в серії, це такий вступ, ніби ми знайомимось зі всесвітом, де відбуваються події, ми знайомимось з головними персонажами. Загалом тут описана така паралельна реальність, Лондон, в якому живуть привиди, привиди, з якими треба боротися, яких треба відловлювати, там, контролювати, щоб вони не завдавали шкоди. І, власне, агенція Локвуд і Ко бореться з цими привидами. Там працюють три підлітка, ось всі вони на обкладинці, яка мені, до речі, дуже сильно подобається. А Баба Галамага One Love.
Я не перестану це говорити в кожному відео, якщо треба. Дуже мені подобається ця книжка, не тільки через сюжет, а просто тому, що приємно на неї дивитись, приємно її тримати в руках. Я отримала величезне задоволення від прочитання. Це ідеальна книжка на осінньо-зимовий період. Я вже не можу дочекатись, коли буду наступні читати, бо, як я вже казала, от від таких книжок ти завжди знаєш, чого очікувати, і це безпрограшний варіант, коли не знаєш, що почитати, і також коли хочеться чогось такого атмосферного, чогось трохи містичного, магічного. І незважаючи на те, що тут мова йде про привидів, і це часто кріпово, я не відчувала якихось таких неприємних емоцій, які читала, мені не було страшно, я могла це читати перед сном, що, до речі, мені дуже подобалось. Це такий вайб, ніби я знову підлітка і читаю перед сном там декілька сторінок або декілька глав книжки, не втикаю в телефон, а якісно проводжу час з книжечкою. От мені це дуже подобається. Дякую Локвуду, що він мене переносить в якусь таку альтернативну реальність. Це якщо ви вже перечитали всього Гаррі Поттера і вам хочеться чогось схожого, якихось схожих вайбів, пригляніться, якщо ще не читали. Дуже комфортне, класне читання. І остання книжка, про яку ми сьогодні поговоримо, це найбільш неочікуваний вибір, навіть для мене самої. Я до кінця не знала, чи правда це найкраща книжка, яку я читала, чи правда вона мене настільки вразила, але мушу зізнатися, що після прочитання я ще доволі довго про неї думала, і я думаю, що це індикатор того, що книжка таки повпливала на мене. І це точно найбільш незвичайна книга, яку я читала цього року, найбільш дивна, така трошки crazy. Це My Year of Rest and Relaxation. У мене про неї теж є влог, я не буду зараз багато розказувати, просто якщо вам цікаво, подивитись цей влог. Головна героїня цієї книги – це молода дівчина, яка живе в Нью-Йорку. Вона доволі заможна, вона конвенційно гарна і приваблива. Здається, що у неї все в житті має бути класно, вона має насолоджуватись життям, але вона в такому дуже депресивному стані знаходиться, вона переживає втрату батьків, вона горює, і вона просто вирішує на один рік піти в сплячку, грубо кажучи. Вона знаходить психологиню, яка дуже сумнівна і дуже дивна, яка виписує їй багато таблеток, і от вона їсть ці таблетки і спить. Власне, з цього складається більшість сюжету цієї книжки. Це божевільна книжка, я дуже дивно почувалась, коли я її читала. Це однозначно щось дуже унікальне, я такого ніколи не читала. Але в результаті я прям якось прониклась. Можливо, в деяких моментах навіть розуміла головну героїню, бо мені теж іноді хочеться відключитися просто від цього світу, від усіх проблем, просто спати, нічого не робити. От, однозначно, дуже дивний читацький досвід, але в результаті я не пошкодувала, що я її прочитала. Можна, напевно, багато говорити про цю книгу, багато дискутувати, але в результаті вона от прям залишилась зі мною ще на якийсь час, хоча не так, щоб мені дуже подобалась головна героїня і взагалі те, що вона робила, але якимось чином ця книжка мені сподобалась. Я навіть не знаю, чи можна її додавати в категорію найулюбленіших книжок за цей рік. Можливо, її треба помістити в окремий список найбільш дивна книжка, яку я читала цього року і взагалі, мабуть, за все своє життя. Але от хай в такому форматі, але вона в цьому відео буде. Ще забула сказати, що мені дуже подобається оця обкладинка, і я вже розказувала у влозі про те, що ця книга, вона була для мене абсолютно несподіванкою в плані того, що коли я її почала читати, я взагалі не знала, про що я починаю читати. Я думала, це буде щось про 18 століття, да, щось Бріджертони якісь, тому що тут така персонажка зображена на обкладинці. І в результаті сюжет цієї книги був настільки далекий від моїх очікувань, що це теж зіграло певну роль в моєму ставленні до цього роману. Але там, тим не менше, як би це дивно не було, мені ця книжка сподобалась. На цьому все. На цьому буду завершувати. Ось і розказала вам про свої улюблені книжки 24-го року. Буде дуже цікаво послухати, які книжки вас вразили в цьому році, які були вашими улюбленими. Дуже дякую вам, що подивились це відео і взагалі, що ви дивитесь мої відео, що підписуєтесь на канал, що залишаєте коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Я неймовірно рада, що я створила цей новий канал, тому що він мені приносить настільки багато позитивних емоцій і якусь таку сатисфакцію і від зйомок, і від монтажу, і від кінцевого результату того, що я викладаю сюди, і від спілкування з вами. Я просто неймовірно кайфую, дуже ціную кожного і кожну з вас. Дякую, що ви залишалися зі мною в цьому році. Сподіваюсь, далі буде тільки цікавіше і інформативніше. Тому, якщо ви ще не підписані на цей канал, то, будь ласка, підпишіться. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. І побачимось з вами вже в новому році. Па-па!